Там, коротше, там Аліна з їм разом.
Хто?
Ну, Аліна. Так ось. Вона ж про нас рілси зніме. Вона попросила мене щось особливе. Давайте приготуємо їй мексиканські яйця.
Саша.
Ну, будь ласка. Ну, будь ласка.
Ми в Черкасах.
Реально.
Зроблю із своєю фірмою, базиліком посиплю.
Ну там все те саме, тільки ще перець, томатний соус, халапеньо, я бачила, в холодильнику був. Якщо ми все додамо, то вона просто випаде.
Давай так, давай так. Бачиш лінію? Ще раз сюди зайдеш, працювати тут не будеш, окей? Все, йди давай.
Як ви? Все добре?
Та щось буде. Та сам сам. Що? Фу. А ти віднесла ту яєчню, до речі, а?
Ну, я тут дещо придумала, поки ви прилягли.
Що ти придумала, Саша? А що це таке, а?
Шакшука.
Хто? Навіть і не думай. Саша, навіть і не думай.
Я ризикну.
Саша!
Я знаю, я зробила типу не по правилам, але ви б ніколи не почули мою ідею.
Угу. Давай так.
Я знаю, що я більше.
Перше. Саша. Ти офіціантка. Офіціантка. Ти не шеф. Не помічник шефа. Ти навіть і не кухар. Не хочу я в цьому приймати участь. Давай збирай речі і щоб тебе не було. Зрозуміла? І за рекомендацією не приходь.
Вибачте, я зазвичай такого не роблю, але ця ваша шакшука — це щось.
Це помилка. Її немає в меню.
Чому?
Це ж ви шеф.
Так.
Я зробила вже відео, завтра опублікую. Скажіть, як називається?
Називається вона
Мексиканці.
"Мексиканські яйця". Мексиканські яйця.
Мексиканські яйця. Добре, запам'ятаю.
Супер.
Не буду вас затримувати.
Ха. Що дивишся? На випробувальному місяці.
Ні.
А чому? Ти ж цього хотіла.
Я збиратиму речі і за рекомендаційним не прийду.
А на що мені?